У Македонії спікер парламенту Трайко Веляновський призначив дострокові парламентські вибори на 27 квітня. Про це оголосили після того, як законодавці одноголосно проголосували за проведення виборів більш як на рік раніше від передбаченого терміну, щоб вибори до парламенту збіглися з другим туром президентських виборів. Рішення про дострокові вибори ухвалили після того, як законодавці з владної багатонаціональної коаліції не змогли домовитися про спільного кандидата на президента. Конституційний суд Росії, який працює в Санкт-Петербурзі, почав розгляд суперечливого закону, який зобов'язує некомерційні організації, що фінансуються з-за кордону, реєструватися як іноземні агенти. Правозахисники кажуть, що закон неконституційний і що російська влада використовує його, щоб послабити опозиційні сили. Правозахисні організації також оскаржують цей закон у Європейському суді з прав людини. Об'єднання неурядових організацій Грузії поновило свою кампанію за законодавчий захист громадян від прослуховування спецслужбами. Кампанія під гаслом «Це стосується тебе, вони все ще нас слухають» спрямована на зміцнення захисту приватного життя і обмеження телефонного прослуховування громадян. За словами активістів, незаконне прослуховування телефонних розмов було серйозною проблемою в часи влади колишнього президента Міхеїла Саакашвілі і продовжилося за нового уряду, який прийшов до влади 2012 року. У Казахстані кількадесят людей, яким загрожує виселення з їхнього житла, протестували у столиці Астані. Протестувальники вимагали переглянути рішення суду, яке дало можливість виселити їх після того, як житловий комплекс перейшов до нового власника. Поліція затримала матерів і дітей, які брали участь в акції протесту. П'ятьом жінкам заявили, що висунуть їм звинувачення у втягненні неповнолітнього в незаконну демонстрацію. В Іраку в регіоні Курдистан близько 700 сирійських біженців розмістилися в таборі Баджид-Кандала за 5 кілометрів від іраксько-сирійського кордону. Цей табір ООН є транзитним пунктом, із якого біженців переміщують до більших таборів. В іракському Курдистані зараз перебуває близько 200 тисяч сирійських біженців.